Священники, журналісти і прихожани Свято-Михайлівського собору вшанували пам'ять тих, хто передчасно пішов із життя, виконуючи свою нелегку місію нести слово правди, віри та незламності в Україну, в її народ на краще життя на землі, хто любить мир і свободу.
Ми сьогодні молимося за тих, які старалися казати правду, які казали її, які раді правди віддали своє життя. А сьогодні це дуже важливо. Можливо, всі ті події, які ми сьогодні маємо, зміна влади, зміна суспільства, зміна нашого життя на краще якраз і є великою допомогою або великим починанням журналістів.
Обласна національна спілка журналістів стала однією із ініціаторів такої літургії.
З кожним роком все більше досвідчених професійних журналістів відходить в кращі світи. Тільки за останні 7 років померло щонайменше 70 працівників засобів масової інформації. І сьогодні у Свято-Михайлівському соборі отець Богдан назвав їх імена. І ми за всі за них молилися і хрестилися.
Життя продовжується. Журналісти постійно перебувають на передовій, несуть нелегку службу, вони одержимі, творчі і неспокійні з різних засобів масової інформації.
Але сьогодні ми зібралися тут, у Свято-Михайлівському кафедральному соборі, щоб пом'янути журналістів і тих, які працювали на Житомирщині і в Україні, які загинули, померли. Тому що професія журналіста важка професія, небезпечна професія. І ми бачимо ось буквально недавно, як загинув на Майдані журналіст Веремій.
Донести слово правди і великої відповідальності – це не лише обов'язок, а й сувора буденність для людей неспокійних, креативних і вірних своєму мужньому вибору.